Добрый день, подскажите, пожалуйста, я могу увидеть книгу жалоб предложений?
Що каже?
Да, будь ласка. Но она должна быть доступна в вестибюле.
Чому у нас таке затемнено?
Доброго дня.
Добро.
Доброго дня.
Добрый день.
Будь ласка.
Вы можете мне рассказать, вот, мне вчера снимала видеокамеру машину видеокамера своя, как бы домашняя, она,
Де?
А де це було?
ну, это было 360.
На Київському шосе. Ви звертались у відділення ДАІ Богунського району?
Так не тобі синій флаг.
Нет, я подошел к ребятам, говорю, ну как вы снимаете, это наша доказательная база, вот, как бы мы собираем, я говорю, правильно.
Ну, можливо, якщо є правопорушення адміністративного характеру, то водій проїжджає перехрестя на червоний сигнал світлофора.
Да.
Доказова база, то, можливо, це буде застосовуватися, коли буде в суді.
Ну, а если...
Якщо водій не згоден. Якщо водій згоден, вона ніде не застосовується, вона чисто удаляється.
Ну, и с этим я согласен, что это есть доказательства. Вот случай был, вот как вы назвали, четвертый.
Да. Ну, ви знаєте, що є багато випадків. Водій спочатку згоджується з порушенням правил дорожнього руху, потім відмовляється, потім звертається до адвокатів, у інспектора немає доказової бази і адміністративний протокол, який вже написаний, це документ звітності строгої. Вже нема куди потім діти.
Ну, якщо я не помиляюсь, у тому ж наказі 3 одиниці там чітко вказано, що співробітник може використовувати, да, засоби відеозапис, але вони повинні бути, значить, сертифіковані на Україні, вони повинні пройти перевірку.
Ну є, звісно.
От, а якщо ця відеокамера куплена десь в магазині і вона не стоїть на озброєнні, от екіпажу, чи можуть вони її використовувати?
Давайте я щас віддам вам, щоб напишете письмову заяву, ми вам письмово дамо відповідь по цьому питанню. Більш уже дослівно, ссилаючись на всі накази, вказівки останні.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
Ведь, а тобі їм вказано просто? Тут вона була, я бачу дати, тут є
Ні, я її не бачив, її не було.
Ні, вона тоді, це було
і февраль, є, бачу, і март є.
мало.
Ви маєте в виду вашу попередню пропозицію?
Пропозицію ви вносили.
Да, пропозицію я вносив, щоб ця книга знаходилась у вестибюлі.
Хвилину. Хвилину. Ви відповідь вже отримали?
Відповідь я отримав по телефону, а письмово я не просив.
Письмово не получали?
Я не просив, не отримав ще.
Чекайте.
Зараз вийдемо на начальничну частину, займатися.
І ця книга повинна бути тут доступна, щоб не просила особа.
Є просто ну, подполковника.
Будь ласка, це ваша пропозиція. Так?
Угу.
Ваша ліва сторона. У нас виходить прописка.
Жені. Угу.
І вам должна прийти по пошті ось така відповідь. Вона вже відправлена.
Ну, справа в тому, що відповідь була, і я отримав її, ну, по телефону, але висновків,
В телефонному режимі.
Да, проханка дзвонила,
бачите, немає у вестибюлі.
Якщо немає.
Я просив розмістити у
Так.
вона має бути
вестибюлі книгу.
Значить, книга
доступ До людей, якби. От що ж.
Згідно наказу МВС 181, книга є, вона ведеться і на прохання відвідувачів надається. Тобто ви маєте бажання зробити пропозицію, скаргу, якийсь запис, нема питань.
Вам її не нададуть, типу, да?
Запросто. Тобто вільно, вільно надається відвідувачам для внесення своїх пропозицій. Не питання. Тобто, вам бачите, в будь-якому випадку.
Ні, це я розумію, але якби хтось може там засоромитись, не спитати.
Значить, розказую, дивіться, ну ситуація такого плану.
Може, когось образив, працівник образив, наприклад, на вулиці. Він приходить написати, хоч пішов написати, нема де написати, він пішов і ушов.
Ну давай підскочимо. Чого нема? Ну, я таке може.
А він побоїться, може, ви його теж образите.
Та ну, перестань. Це наше.
Мало ли.
Такого не буває. Значить, дивіться, книга ж у нас зареєстрована, да? Все як положено. Якщо я зараз на тут положу, ну, чуть ли не на вулиці, не дай Боже, хтось взяв і вийшов.
Ну тут прив'язати її.
З тієї книжки. Да, прив'язати, <laughs> ну як ви реально це передбачите?
Да? Ні. Книжка дуже швидко робиться.
Значить, опять-таки, згідно наказу нашого 181,
Зараз там. Алло.
Вибачте, з ким ми розмовляємо?
я начальник чергової частини управління ДАІ.
Да, Руся?
Могилівський Олег Володимирович.
Олег Володимирович, дуже приємно.
Да, дуже приємно, я так можу, що Віктор Юрійович. Да.
Віктор Вікторович.
Бачите, я говорю, так що, опять-таки, згідно нашого наказу по черговій частині, який регламентує роботу, тут я вам указав, будь ласка, відповідь, бачите?
Що именно? А, ну вже да.
Згідно наказу 181 від 28.04 у нас книга ця ведеться і по першому, значить, проханню відвідувачів ми її надаємо.
І там Могилев теж. Да.
Помімо цього, у нас є телефон довіри. Ви знаєте, так?
Звичайно.
Да? Да, у нас є телефон довіри і за номером 47 39 15.
Всіх знайомо, да?
Опять-таки, по цьому телефону люди можуть звертатися на неправомірні дії працівників ДАІ, отримувати інформацію довідкового характеру, пропозиції так само вносити.
Не, я просто спрашиваю. Сейчас подумаем.
Це інформація теж, вона несеться на речовому реєстраторі і записується.
Когда ты еще раз? Угу.
Так само, як 102.
То, звісно, однозначно.
Добре, честно сказать?
Вона реєструється на речовому реєстраторі. Керівником нашого підрозділу воно
Я понял.
прослуховується. Помимо того, інформація заноситься в журнал відповідний, розписується і так само надається відповідь.
Хорошо, я подумаю тогда.
Угу.
Значить, любому, хто звертається, в будь-якому випадку ми даємо це саме відповіді.
Ну, я телефонував за цим номером, да, він працює дійсно, так само.
Конечно. Ну, це я говорю, ми тим більше давали, цей номер ми давали і в пресі давали, і в засобах друку, щоб люди зверталися.
Угу.
Помимо цього, вони знаходяться на бортах наших патрульних автомобілів, цей номер знаходиться. Тобто люба людина,
Ну, на жаль, не на всіх бортах. Вчора я не бачив.
на якої ви не бачили.
Яка у вас машина патрулювала Київське шосе? Ну,
Ну, це нові машини, наверное, це 10-та модель, наверное, це ті, що прийшли. Вони ще не вийшло калібровка.
Ну, сьогодні ми 10-ю цю їздили за нею, то вона була з печаті, да?
це не інша машина.
Наклеєно. Це не 10-та була?
Є. Вони машини в основному вони везде. Тим більше ж говорю, що, будь ласка, вони питань нема. Опять-таки, у нас є телефони довіри.
Люди, бачите, мова йде.
Міністра Могилева поміняй.
Ну, Могильова ми поміняємо, ми вже поміняли.
Тут да, я бачу.
Вже поміняли, а там ми поміняємо, коли нас прийдуть, вже буде.
Бумажками.
Да, у нас відповідно буде, коли буде новий наш міністр, коли в часи прийому. Повірте мені, тут воно, це вже не перше.
А який останній запис? Якої дати?
Останній зараз ми знайдемо останній запис. Я просто вам показую, бачите, як вони йдуть.
Угу.
Як воно йде тут. От, скаржиться на працівників взводу роти ДДДЗ. Ну, бачите, що сели Бороники на патрульному автомобілі зупинили за перевищення швидкості.
Я понял, большое спасибо.
Алло, привет, Максим.
Бачите?
Мама дома?
Да.
Тобто реально, йде дзвонок, йде
Да.
Дай маме трубочку.
фіксація
Угу.
повідомлення.
Да.
Після цього воно фіксується в канцелярії і направляється за призначенням.
Вик, я не мог говорить никак. Буду минут через 15, хорошо? Ой, отлично, хорошо, спасибо.
Тобто,
Да, давай.
Да, от бачу.
це дивіться, це.
Ну, що вони пишуть люди. Дзвонять, то есть, да?
Да, це, тобто це фіксується дзвонок.